Нарешті українці, зокрема рівняни, святкують те свято, яке потрібно святкувати. Я не проти свята восьмого березня, але я двома руками, двома ногами, головою, серцем і душею за День матері. Чому? Тому що День матері – це справжнє свято, справжнє свято весни. Це той день, коли такі прості сини, донечки, дорослі діти, бо адже ми діти, доки живуть наші батьки, доти ми і діти, мають можливість привітати своїх мамусь. Я в особі своєї мамочки е, хочу привітати усіх мамочок, усіх майбутніх мам, е, бабусь, донечок з чудовим святом, з Днем Матері. Дякуємо чоловіків, чоловіки усі і Рівного зокрема. Дякують вам за кожен день, за кожну краплинку любові, яку ви вклали в нас. Просимо вибачення у вас за всі негаразди, можливо, недоспані ночі, можливо, якісь конфліктні ситуації, можливо, за якісь проблеми у дитинстві, яких було сто відсотків немало. Мамочки, дякуємо вам. Кожна цеглинка, яку ви вклали в нас, це є будівництво певного будинку для вашої дитини. І, відповідно, кожна дитина буде дякувати вам до кінця своїх днів. І ми хочемо побажати вам здоров'я. Живіть довго, процвітайте, радійте, тіштеся досягненнями своїх діток, моліться за них. А ми, в свою чергу, будемо просити у Бога вам здоров'ячка, багато років життя і всього самого найкращого. В цілому, враховуючи ту ситуацію, яка зараз відбувається, хочеться усім побажати миру і хочеться звернутися до усіх синів і донечок. Хто сьогодні ще не встиг привітати своїх мамочок, бабусів, бабусь, швиденько брати номера телефонів, телефонувати до них, адже такий день, як сьогодні, треба відзначати усіх з Днем Матері. Цілуємо усіх!